Доброго дня, шановні українські аграрії. Я на пшениці. О, Господі. Що у нас тут на пшениці? Що у нас на пшениці? Ой, капець, у нас тут на пшениці. Щось все дуже печально. Ого, яке. Ну, така якби на силос би гарна, да? Да, кажуть, піренефороз. Кажуть, піренефороз, коли був. Був піренефороз. Зараз покажу. Зараз покажу щось схоже. Ось давайте оцю рослинку. Видно, да? Наче піренефороз. Ой, вибачте. Похоже на піренефороз. Схоже на піренефороз. Але то все омана, колеги, здавайте на аналіз рослин. Ми, компанія InterAgroLab, бере аналізи, ґрунт, аналізи рослин і відправляє до лабораторії мікробіолаба. І допоможемо вам визначитися, в чому питання з вашою пшеницею. Не спішіть е, використовувати дорогі препарати. Це все марна праця. Ви можете використати дуже багато грошей, але толку не буде, розумієте? І ми запрошуємо до співпраці, тому що холодно їй, холодно, нема тепла. Вона просто в стресі. Абіотичні фактори на неї дуже впливають. Сьогодні ще й мороз буде, розумієте? Не спішіть ляпать фунгіцид аби ляпать. За цим стоїть економіка і дуже жорстка економіка. Розумієте? Попередник на цьому полі е, соняш... Ой, вибачте, ріпак. Домінатор був, до речі, тут. Е, що вам сказати? Домінатор був, тому що, ну, правда, здохло вже. Здох домінатор падалочний. Але можна сказати, що, що е, у нас зараз, давайте вирвемо хорошу рослину, щоб зрозуміти, яка фаза росту. Так, уже у нас виход, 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 виход флагу листа десь тридцять сьома, так? тридцять сьома, тридцять восьма, бо на тридцять дев'ятій він вже повністю відкритий. Значить, нам десь ми плануємо приблизно на сороковій починати внесення фунгіцидів. Воно дуже схоже там на якісь хвороби. Ось бачите такі крапочки, бачите? Ось? Є така історія. Але це не, не піренефороз, колеги. Це абіотичні фактори, які впливають зараз негативно на пшеницю. Вона теж в стресі і теж холодно. Сьогодні восьме число, я одягнений, як, не знаю, холодно. Давайте так. Ось предфлаговий листочок. Буде все нормально. Саме головне, колеги, не чудіть і не спішіть. Давайте в лабораторію здамо зразок, це три копійки, розумієте? У порівнянні до тих витрат, які ви понесете, якщо будете використовувати дуже дорогі препарати. Так що запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab на агросупровід, і буде все у вас добре. Тримайтесь, успіхів вам!